Чого ви заздрите протилежній статі? Просто чиста сила. Відкриття банки легко. Підняти цю важку річ – бамбац, готово. Треба копати яму? Мені просто досить використовувати свої руки, тому що я маю використовувати весь цей тестостерон. Без жартів, одного дня в аеропорту я двадцять п'ять хвилин намагалася відкрити пляшку з водою. Наступного дня на моїх руках були величезні пухирі. Тож через двадцять п'ять хвилин я просто запитала хлопця, чи не спробував би він відкрити цю нестерпну пляшку. І без жодних зусиль вона одразу відкрилася. Він був просто пухким хлопцем, який ніколи не тренується. Чоловіки такі шалено сильні. Можу сказати, що це дуже велика різниця в силі. Зараз я допомагаю своїй мамі, і вона вражена буквально увесь день. Вона забагато кинула в кошик, намагається підняти, але не може це зробити. Сказала мені, що їй потрібна допомога. Підійшов і взяв це двома пальцями. Немає місячних, вільно росте волосся, простата. Відредаговано. Крім того, щойно згадала, що чоловіки зазвичай мають чудові вії без будь-якої причини. Чому це так? Я хлопець, я втратив рахунок кількості жінок, які заздрили моїм віям. Я заздрю дівчатам, тому що вони носять сукні. Тодд Фландерс, Сімпсони. Мочитися на узбіччі дороги в лісі, не присідаючи та не намагаючись уникнути штанів черевиків. Відредаговано. Гаразд, є така річ, як Шіуі, і я можу розглянути можливість придбати його, якщо в майбутньому більше займуся пішим туризмом. Однак я все одно вважаю за краще мати можливість просто витягти свого хобота і робити це без сторонніх предметів. І якщо від цього вам стає легше, у дев'яноста відсотків випадків остання сеча йде нам у штані, що б ми не робили. Так, ти можеш потрясти ним, але все одно трішки вийде, щойно ти його засунеш. Хитрість полягає в тому, щоб погладити один або два рази, що має виштовхнути решту. Потім ти трясеш. Ні краплі в штани, відколи я дізнався про це. А що, якщо ти погладиш тричі? Ну тоді ти в цей момент просто мастурбуєш. Вони ніколи не відчують болю від того, як сидіти на сидінні велосипеда в особливо теплий день і тим самим защемляти свої яйця. У дитинстві ви поспішали додому, стрибали на сидіння і розбивали свої яйця силою молоту Галахера. Не хочете дітей і не можете дозволити собі вазектомію? Санки-оматик.
Отримувати компліменти від обох статей, коли публікуєш фото. Якщо я публікую селфі на Facebook, я отримую п'ятдесят лайків, але жодного коментаря. Я публікував допис, і єдиним коментарем, який він отримав, був один із моїх друзів, який сказав «ти». Жодного іншого контексту. Ти. Мені шкода чоловіків влітку, коли вони ще повинні носити закриті костюми, а жінки можуть носити спідниці. Я пам'ятаю, як я був у круїзі і був дрес-код для входу в їдальню. Але жінки могли одягати, що хотіли, а чоловіки повинні були носити штани. Там була пара в однаковому вбранні, шортах кольору хакі та жовтих поло. І дружину впустили, а чоловіка відправили одягнути штани. Один із хлопців, з якими я був, не взяв з собою штані. Це був карибський круїз, тому він щодня одягав на вечерю штани для йоги своєї дівчини. Я серйозно заздрю її оргазму. Так, для мене це триває приблизно дві секунди, а потім я закінчив. Є способи розширити це за допомогою дихальної роботи та напруження м'язів. Це працює. Відредаговано. Багато питань щодо техніки, це потребує практики, але почніть з вправ Кегеля, щоб зміцнити тазове дно. Напруження цих м'язів, коли ви наближаєтесь до оргазму, допомагає йому тривати довше. Крім того, робіть глибокі вдихи, коли ви досягаєте оргазму, і намагайтеся дихати через це відчуття. Це посилює та подовжує відчуття оргазму. Дихання є ключовим. Затримка дихання, що робить більшість людей, робить оргазм коротшим, глибокі вдихи роблять його довшим. Відразу після появи першої хвилі продовжуйте стимулювати свій пеніс мікрорухами. Простіше, якщо ви мастурбуєте, а не займаєтесь сексом. Але це працює в будь-якому випадку. Ви знаєте реакцію надмірної стимуляції, коли навіть легкий дотик стає майже болячим. Доторкніться до цієї точки лише настільки, щоб отримати задоволення, але не настільки, щоб воно почало боліти. Деякі погладжування або стискання лише з боку головки зазвичай спрацьовують. Згодом це зменшує відчуття оргазму. Не торкайтеся, і його тривалість збільшиться. Я практикую це під час мастурбації та зазвичай під час сексу, і часто відчуваю приголомшливий оргазм, який продовжується хвиля за хвилею протягом принаймні тридцяти секунд. Таке враження, що ціла вічність. У мене було кілька партнерів, які зауважили, що вони хотіли б, щоб їхні оргазми були такими інтенсивними. десять із десяти. Спробуйте це, як тільки усвідомите користь. Додатково, анальна стимуляція та оргазм передміхурової залози – це різні речі. Але О М Г одинадцять із десяти, зробіть це також.
Гаразд, цілих три секунди. Це п'ятдесятивідсоткове збільшення продуктивності. Візьму це на замітку. Вони можуть добре ставитися до дітей і їх не сприймають одразу як якихось мисливців на дітей. Це справді так. Я знаю декого, хто розповів мені, що чоловікові майже неможливо потрапити в цю сферу. І коли вони це роблять, їм кажуть ніколи не обіймати дитину ні за яких обставин. Але ніхто не моргне оком, коли це робить вчителька. Сумно. Коли мій старший хлопчик був у дошкільному закладі, і я йшов його забрати, діти юрмилися навколо мене. Вчитель сказала, що я єдиний чоловік, якого деякі з них бачать за цілий день, будь-який день. Так сумно. Коли я був наставником у біблійному таборі, на третій день зі мною була одна дитина, яка сказала мені, що я найкращий тато, який у нього був. Мені було шістнадцять, і я знав хлопця буквально три дні. Я пройшов через щось подібне. Я був наставником у біблійному таборі для дітей із бідних сімей. Мені тоді було близько шістнадцяти років. Це було ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, можливо, дев'яносто сьомий. Коли табір закінчився, майже всі вони казали, що хотіли б мати такого тата, як я, чи щось подібне. Це розбило моє серце. У мене все ще є десь фотографія з цією групою. Сподіваюся, я не втратив її в багатьох переїздах, які я робив. Я часто задаюся питанням, що вони роблять сьогодні. Я думаю, що їм зараз було б близько тридцяти. Дуже мало ймовірно, що той самий табір, але я був одним із тих бідних дітей. Я виріс і став соціальним працівником після того, як я був безпритульним у юності. Я сумніваюся, що це було тією втіхою, яку ви шукали, але позитивні приклади для наслідування дорослих дуже допомогли мені показати, що дорослі не повинні бути схожими на моїх батьків. І ви, ймовірно, ніколи не дізнаєтесь, який позитивний вплив ви можете мати чи мали. Але це могло бути величезним. Для мене це мотивація гідно ставитися до кожного. Для когось це може стати переломним моментом, то чому б не зробити його позитивним? Я схуд на сорок фунтів, і моїх цицьок немає. Мені шкода за твою втрату, брате, але пам'ятай, колись ти був частиною банди чоловічих цицьок, і ти назавжди залишишся частиною банди. Ти можеш подолати це, залишайся сильним. Дякую, брате, ти заслуговуєш на братський поцілунок за це. Мені подобаються всі яскраві кольори, які жінки можуть носити і які їм доступні. Я хотів рожеві конверси, і через це довелося взяти жіночий розмір тринадцять. Я купив сорочку в комісійному магазині і забрав її додому, а моя дружина каже, це блузка. Відредаговано.
Ха-ха, бачу, це зачепило. З людьми, які кажуть, носіть те, що хочете, навіть якщо це блузка, я погоджуюсь на сто відсотків. Крім того, я маю лише власний досвід з кількома предметами одягу. Жіночі топи іноді дивно покроєні, оброблені з боків, а потім звисають спереду. Вони також іноді з дивного матеріалу, не схожі на сорочки, які я купую, які мнуться в сушарці. Як я вже сказав, десь там, я по суті ледачий. Мені хотілося б, щоб квіткові візерунки і круті малюнки просто перенеслися на чоловічу сорочку, яка, я знаю, підійде як слід. Якби у мене була менша рама, я б точно зробив це. Ви завжди чуєте про те, що Боуї чи Принц носять одяг їхніх подруг. І я це цілком розумію. Але так, носіть те, що хочете. Я, очевидно, ношу. У мене є невелика колекція одягу шістдесятих і сімдесятих років, яку я купив спеціально тому, що він виглядав приголомшливо і виглядає так, як зараз виглядає деякий жіночий одяг. Не потрібно мати справу з щомісячним кровопролиттям і всім іншим, що з цим пов'язано. Відредаговано. Вау, я не очікувала, що цей коментар вибухне. Дякую вам та тримайтеся, дівчата, хлопці та перевертні. Важко бути перевертнем. Чоловіки знали про цю теорію змови, але були надто налякані, щоб про це згадувати. А, так, дві статі. Перевертні та вампіри. Жінки зазвичай живуть довше, тому... Тому підписуйся на канал, став свій вогняний лайк, покажи це відео друзям, а також розкажи в коментарях, чи заздриш ти протилежній статі. Бувай, бувай!